п'ятнадцять людей постраждали внаслідок цинічної атаки росіян по Дніпру. Вчора ввечері окупанти запустили на місто шахеди. Під ударом опинилися багатоповерхівки та приватний сектор. Значно пошкоджено квартиру, квартири та інфраструктуру. На місці влучань сталися потужні пожежі. Рятувальники їх оперативно загасили. У лікарнях міста нині залишається восьмеро людей. Вони у стані середньої тяжкості. Далі Христина Венгеляускайте.
Сделали ремонт, и вот такой на следующий день сдали.
Чергова атака росіян по Дніпру. Вночі окупанти масово запустили по місту та області шахеди. Так виглядає одна з потрощених квартир в багатоповерхівці.
Та ось бачите, вікон нема, на балконі нема, в кухні нема. Спершу треба закрити вікна, хоч чим-небудь, може плівкою якоюсь чи що. А потім уже будемо бачити, що будуть пропонувати.
Власниця квартири в лікарні з осколковими пораненнями.
Вона в лікарні.
Прилетіло от ось туди, воно ударною хвилею все знесло і ранило людину. Нам головне, щоб зараз людина була жива, це головне.
Чотири багатоповерхівки пошкоджено, понад пів тисячі вибитих вікон. Волонтери та гуманітарні організації на місцях атак надають власникам потрощених осель всі необхідні будівельні матеріали, а комунальники ліквідовують наслідки влучань.
Пробитий газопровід. Ну, ну там дірка пробита в газопроводі. Ну це поки, ну, на перший взгляд. А там далі, може, більше буде.
Чи не найбільше руйнувань зазнав приватний сектор. Загалом пошкоджено п'ятнадцять приватних осель. Ворожий шахед влучив просто поруч з цим будинком, утворивши величезну вирву. Жити тут не можна. Олександр, власник помешкання навпроти, каже, від уламків його врятувала припаркована перед домом вантажівка.
Якби не моя машина, наслідки були б дещо інші. Пошкодження дуже серйозні. Дякуючи, що вона собою захистила нас, але обідно, що засіб заробітку.
Нині в лікарнях міста сім постраждалих, наймолодшому пацієнту вісімнадцять років. Медики кажуть, життю поранених нічого не загрожує.
Одну з пацієнток ми сьогодні вже зранку виписали в задовільному стані, інші шість продовжують лікування. Здебільшого це вибухова травма, контузії мали та мали уламкові поранення склом та самими уламками.
Уночі окупанти били і по інших районах області. Під ударом опинилися Нікопольський та Криворізький райони. Загиблих та постраждалих немає. Всього ж в небі над Дніпропетровщиною військові збили одинадцять безпілотників. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.